Cześć wszystkim, з вами я, Іванка і мовна школа Free In Talk. І у сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про те, як називати різних тварин польською мовою. Окрім того, що ми будемо вчити назви тварин, я з вами поділюся такими різними висловами, фразами, які поляки використовують для того, щоб описати характер або спосіб поведінки людини. І дуже часто вони це порівнюють з різними тваринами. Тому продовжуйте дивитися. На початку, як завжди, попрошу вас підписатись на мій канал, якщо ви вивчаєте польську мову, і натиснути на дзвіночок, якщо ви хочете, щоб вам приходили нагадування, коли виходять мої нові відео. У нас появилась нова рубрика «Польська за 2 хвилини», тому дуже класно отримую від вас відгуки, що вам це подобається. Тому не забудьте натиснути на цей дзвіночок, ви будете отримувати сповіщення. Ну, а ми пішли вивчати польські слова. Отже, тварина – це польською zwierzę. Zwierzę. Зверніть увагу, що там маємо «с» хвостиком в кінці. Можете собі засоціювати це зі словом звір, правда, щось подібне є. Zwierzę. Якщо ми хочемо сказати тварини, то це будуть zwierzęta. Zwierzę, але liczba mnoga to zwierzęta. Наприклад, bardzo lubię zwierzęta. Я дуже люблю тварин. Bardzo lubię zwierzęta. А якщо зі zwierzę, наприклад, pies, to jest moje ulubione zwierzę. Так, собака – це моя улюблена тварина. Які у нас є тварини? Значить, домашні тваринки, скажемо, zwierzęta domowe. Zwierzęta domowe. Домашні тварини. Дуже часто ми кажемо домашній улюбленець, і польською є таке гарне слово pupil. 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 Так? Polacy kochają swoje pupile. Так? Polacy kochają swoje pupile. Поляки обожнюють своїх домашніх улюбленців. Ще у нас є свійські тварини, і польською скажемо zwierzęta hodowlane, zwierzęta hodowlane, свійські тварини, так? Від чого це hodowlane пішло? Тому що, наприклад, розводити тварин – це польською hodować zwierzęta. Hodować zwierzęta – розводити тварин або утримувати, так, тварин. Тому zwierzęta hodowlane – це свійські тварини. І ще у нас є дикі тварини – це zwierzęta dzikie. Zwierzęta dzikie. Na przykład we wrocławskim zoo możemy obejrzeć dzikie zwierzęta, так? У Вроцлавському зоопарку можемо подивитися побачити диких тварин. Отже, пам'ятаємо, zwierzę, zwierzęta, тварина, тварини, zwierzęta domowe, домашні тварини, zwierzęta hodowlane, свійські тварини, zwierzęta dzikie, Дикі тварини. Перше слово буде баран, і польською це так і буде, тільки пам'ятаємо про наголос, скажемо баран. Баран, так? З бараном є у нас пов'язана така фраза, так само як ми інколи, правда, на таку якусь людину не дуже розумну можемо сказати от баран, польською теж можна так сказати, czyli baran to jest taki synonim do słowa głupek, idiota. Co za baran можна почути, так? Co za baran, тобто що за ідіот. І з бараном є ще прикметник барані, теж на таку не дуже розумну людину можете почути фразу барані łeb. Co za barani łeb, так? Тобто що за ідіот. А якщо ви вивчаєте польську мову і хочете записатися на курс, який допоможе вам розговоритися польською, вивчити бази польської граматики, навчитися правильно вимовляти польські слова, то я запрошую вас на свій курс «Польська мова від А до Я», який ви можете пройти вже ось-ось починається новий потік. Усі деталі про курс я залишаю в описі до цього відео. Ви можете зайти за цим посиланням, прочитати деталі, а якщо залишаться питання, то просто залиште свої контактні дані, наш куратор з вами зв'яжеться, чи це буде український номер, чи польський, можете залишити будь-який, чи взагалі будь-який, де б ви зараз не проживали, і наш куратор відповість на всі ваші запитання. Чекаю на вас на курсі і йдемо далі. Також у дитинстві дуже часто батьки, тати носять дітей отут на плечах, і це польською називається nosić na barana. Nosić na barana, так? Носити на барана дослівно. Наприклад, mój tata nosił mnie na barana w dzieciństwie i bardzo to lubiłam. Mój tata, мій тато, nosił mnie na barana, носив мене на плечах в dzieciństwie, у дитинстві, і bardzo to lubiłam, і я дуже це любила. Отже, запам'ятовуємо баран, барані łeb, так, синонім до ідіота, głupek, і nosić na barana, так, тобто носити на плечах. Далі у нас буде слово бізон, і польською це так само, mówimy bizon, tylko jest akcent na przedostatnią sylabę, czyli bizon. Bizon. Ще маємо таку тваринку на «б», як бубр, бубр, так, бобер. Бубр пишемо через О з рискою, тобто О крискуване, і тут можемо собі пояснити це тим, що в українському подібному слові є буква О, а хто вже дивиться мої відео, ви знаєте, як себе перевіряти, коли писати таке О, коли таке У. Ну і, власне, бубр підпадає нам під це правило. Чи є якась цікава фраза пов'язана з бобром? Є. Поляки кажуть «płakać як бубр», так? Płakać як бубр – це означає так, ну от, виливати сльози, так, дуже сильно плакати. І, наприклад, ми можемо, якийсь ви фільм подивилися, мелодраму, і можете сказати «Kiedy oglądałam ten film, to spłakałam się jak bubr». Так?
Kiedy oglądałam ten film, коли я дивилася цей фільм, то spłakałam się jak bóbr, то я виплакалася як бобер. Поляки це порівнюють. Наприклад, напишіть у коментарях, який фільм вас змусив плакати як бубр, бо для мене це фільм «Хатіко». Добре, повертаємося до наступного слова, і це буде бик. Польською ми кажемо бик, czyli так само бик. Що з биком у нас пов'язане? Є таке слово як фразеологізм, як działać jak płachta na byka. Działać jak płachta na byka, тобто діяти як червоний на бика, так, як червоний колір на бика. Ну, а płachta, мабуть, це скорида, так, вийшло таке порівняння, і działać jak płachta na byka. Ну, наприклад, temat polityki działa jak płachta na byka na mojego dziadka. Наприклад, так, ваш дідусь, як тільки починається розмова про політику, він прям починає втрачати себе і поводить себе так, ну, дивно. І це ми можемо сказати, тобто щось таке є, як діє, як червоне на бика, так? Поляки кажуть działać jak płachta na byka. Temat polityki, тобто temat політики, działa jak płachta na byka, діє як червоне на бика, на моєго dziadka, так, на мого дідуся. Чи ще щось є з бикем? Ні. На цьому ми зупинимося і запам'ятовуємо бик і działać jak płachta na byka. Наступне слово – це хом'як, і хом'як ми скажемо chomik. Chomik, так? Chomik. Пишемо через ЦХ, знову ж таки можемо це пояснити українською вимовою, тому що в українській є українським написанням, бо в нас є буква Х, так, а якщо в українському подібному слові є буква Х, то ми це в польській записуємо через ЦХ. Chomik. Так, і, наприклад, ви хочете сказати, я маю двох хом'яків, то тут, до речі, треба трішки знати граматику, тут буде незвична для нас, українців, форма, ми кажемо mam dwa chomiki. Mam dwa chomiki, не можна казати mam chomików, як нам би хотілося. <clears throat> Тут потрібно пам'ятати, що коли у нас є mam kogo co у множині, і це не чоловіки, або не група людей, серед яких є хоча б один чоловік, то ми це просто говоримо я маю два хом'яки, так, я маю два коти, я маю два собаки, я маю дві подруги, так, а не двох подруг. Ну, словом, це трошки тут треба граматику знати, аби правильно узгодити. Чи зі словом хомік є якась цікава фраза? Є дієслово хоміковач. Хоміковач – це так ми кажемо плюшкінь, так, який усе от таке, всі такі якісь речі старі, поламані, якісь непотрібні, збирає коробки, так, оце все нагромаджує, і це польською хоміковач. Хоміковач. Ну, наприклад, моя бабця Wciąż chomikuje słoiki. Так, moja babcia wciąż chomikuje słoiki i różne rupiecie, можемо так сказати. Тобто моя бабця, моя бабуся wciąż, все ще chomikuje, тобто назбирює, так, накопичує słoiki, банки, так, скляна банка – це słoik, słoiki і różne rupiecie, тобто банки і різний непотріб. Rupiecie – це щось такі старі от речі, поламані, відірвані, щось там чогось бракує, і це ми назвемо rupiecie, мотлох. Добре, з хоміком маємо, що у нас, яка тваринка далі? Далі у нас ciele. Ciele. Ciele записуємо через «с» хвостиком в кінці. Дуже часто, якщо це якісь такі маленькі тваринки, то ми додаємо «е» з хвостиком, так, і маємо ciele. Ciele. Це теля. Так, був у нас бик, ciele, і потім ми ще дійдемо до слова крова. Отже, чи є якась цікава фраза з ciele? Є. Ми кажемо «Боже ciele», так, «Боже ciele» буде перекладатися це те саме, що бараній łeb, тобто якась така людина недалека, так? Боже ciele або бараній łeb. Добре, далі маємо дельфін. Дельфін – це у нас delfin. Delfin, пам'ятаємо про наголос. Delfin. А може б краще було його дати в цьому відео, де буде про риб, ну, але нехай вже буде тут цей дельфін. І нам, мабуть, потрібно буде слово дельфінаріум. Дельфінаріум – це буде дельфінарій. Зверніть увагу, що там є частинка «ум», тому якщо ви хочете сказати «я їду в дельфінарій», то скажемо «jadę do delfinarium». Jadę do delfinarium. Не змінюємо слова на «ум». В однині, якщо ми їх відмінюємо по відмінках, то форма залишається незмінна. Тобто дельфінаріум, jadę do delfinarium, як бачите, форма та сама. Ну і що ще? Мабуть, давайте згадаємо дельфінарій, який є в Україні, до якого приїжджають не тільки поляки, але взагалі люди з різних країн. І можемо сказати таке речення, якщо захочете про Україну розповісти, в Трускавцю jest bardzo słynne delfinarium. В Трускавцю, тобто у Трускавцях, так, Трускавці наші, в Трускавцю jest bardzo słynne delfinarium, є дуже відомий дельфінарій. Також тут зверніть увагу, що українською відомий, бо в нас дельфінарій – це він, польською дельфінаріум оно, тому słynne, так, бо оно. Отже, запам'ятовуємо дельфін, дельфін і дельфінаріум, дельфінарій. Далі у нас є слово мałpa, добре його вимовляємо, мałpa через губне «в», так, мałpa, це мавпа, тільки пам'ятаємо, що слово мałpa – це ще собачка, коли ми наш емейл диктуємо. Різновид мавпи – це goryl, goryl, так, горила.
Що ще? Далі така цікава тварина бегемот, інколи не можемо його перекласти, так, це hippopotam, hippopotam. Ну і такий бик як, так, ми скажемо як. <laughs> Цікаво, бо воно так само звучить, як питальне слово як, як masz na imię, як się nazywasz, і тваринка це також як. Ну, тварина, мабуть, не тваринка, бо він великий. Добре, що ще? Олень, це в нас польською jeleń. Jeleń. Дуже часто, коли в українській мові ми маємо О на початку, в польській буде Є. Там осінь, jesień, так? Олень, jeleń. Що з цим єленем можна запам'ятати? Таку фразу, як robić z kogoś jelenia, тобто робити з когось оленя. Як ви вже, мабуть, догадуєтеся, то значить трактувати когось неповажnie, когось, ставитися до когось так, ну, несерйозно. І kpić z kogoś, тобто, ну, жартувати, насміхатися з когось. Robić z kogoś jelenia. Nie rób ze mnie jelenia. Можете сказати, коли бачите, що людина з вас насміхається, так, або трактує вас так, ставиться до вас несерйозно. Nie rób ze mnie jelenia. Powiedz, co masz na myśli, так, albo powiedz, jak tam było naprawdę. Не, так, не обманюй мене, не там, стався до мене як до дитини. Nie rób ze mnie jelenia. Далі у нас є слово jeż. Jeż – це буде їжак. І така фраза, як średnio na jeża. У якомусь відео я вже про неї розповіла. Нагадаємо собі, średnio na jeża то значить так собі. 50 на 50, ні добре, ні погано. І у вас там такий приклад був, що ваша подруга складала іспит, так, і ви запитуєте в неї, то як чи пошло, і вона відповідає, średnio na jeża. Так, або хочете запитати, як тобі там вдалося щось зробити, закінчити свій проект, і можна відповісти, ну так, średnio na jeża. Не добре і не погано, 50 на 50. Średnio na jeża. Цікава фраза, будете часто чути її. Окей, далі ми маємо слово конь. Конь – це кінь. І давайте теж таку візьмемо собі сім'ю конячу. Значить, жереб'є. Жереб'є, хтось мене зі студентів недавно запитував, що таке конь – це кінь, а жереб'є – це лоша буде. Ну і мама жереб'є – це буде клач. Отже, в нас є слово клач, тобто кобила. Чи є щось цікаве зі словом конь? Є. Коли ми дуже голодні, то можемо сказати zjadłabym konia z kopytami. Так? Zjadłabym konia z kopytami, тобто я б з'їла коня з копитами. Zjeść konia z kopytami, кажемо, коли ми дуже голодні. І мої студенти, які навчаються на середньому рівні, вони знають таку фразу, як «Znamy się jak łyse konie», «Znamy się jak łyse konie», що означає дослівно, ми знаємося як лисі коні, але в такому переносному значенні означає, що ви якусь людину довго знаєте.
Ви можете на неї розраховувати, так? Бо ви там вже пройшли багато ситуацій спільно і разом. Тоді можете сказати «Znamy się jak łyse konie» і «ufamy sobie nawzajem». Так? І ми собі довіряємо, ми довіряємо один одному. Отже, koń, кінь, źrebie, лоша, klacz, кобила. І фрази, які нам потрібно запам'ятати, це zjeść konia z kopytami, завжди в умовному, ну не завжди, але найчастіше в умовному використовується, так? Zjadłabym, хлопець каже zjadłbym, zjadłbym konia z kopytami. І znamy się jak łyse konie. Окей, наше наступне слово – це кіт, і з котом є дуже багато цікавих фраз. Почнемо з того, що кіт – це в нас кот, кот. Якщо дитина кота, то це буде кочонтко, кочонтко, так, кошеня. Ну і кішка – це у нас котка, котка. Що з котом перше треба вивчити? Колись теж в якомусь відео я вже розповідала про фразу «żyć na kocią łapę». «Żyć na kocią łapę» означає жити на котячу лапу, але в переносному значенні це жити без шлюбу. Так? Наприклад, Магда і Марек żyją na kocią łapę. Так? Тобто Магда і Марек живуть разом, але без шлюбу. Це раз. Далі у нас є bawić się jak kot z myszą. Bawić się jak kot z myszą. Також у нас, правда, є подібна фраза, тобто бавитися як кіт з мишею. Наприклад, powiedz mi wprost, czego chcesz i nie baw się ze mną jak kot z myszą. Так, коли ви хочете конкретно, чітко почути, що людина від вас хоче, так, то можете сказати powiedz mi wprost, czego potrzebujesz, czego chcesz i nie baw się ze mną jak kot z myszą. Скажи мені напряму, чого ти хочеш, і не бався зі мною як кіт з мишею. Це друга фраза. Третя. Tyle, co kot napłakał. Так? Tyle, co kot napłakał, тобто як кіт наплакав, ми кажемо українською, тільки в польською додаємо ще слово tyle. Так? Tyle, co kot napłakał. Як кіт наплакав. Наприклад, w tej pracy zarabiam tyle, co kot napłakał. W tej pracy zarabiam tyle, co kot napłakał. Тобто на цій роботі я заробляю, як кіт наплакав. І dlatego szukam nowej, <laughs> наприклад, так, і тому шукаю нову роботу. Що у нас ще є? Цікава фраза, не завжди розуміємо, що вона означає. Дуже часто в різних статтях, в газетах будете вже так якихось відомостях читати таку «Obrócić kota ogonem». Obrócić kota ogonem, що дослівно перекладається як повернути кота хвостом.
Цікаво, правда? І думаю, що не дуже очевидна ця фраза для нас є, а це означає представляти факти в такий спосіб, в неправдивий спосіб, в фальшивий спосіб. І це називається obrócić kota ogonem. І я сказала, що дуже часто в газетах будете читати, ну бо зазвичай якась країна може так якісь факти представляти неправдиво. Ну і тут, звісно, спадає на думку одна країна, так, наприклад, Rosja nadal obraca kota ogonem i kłamie w żywe oczy. Так, тобто ця країна представляє факти неправдиво і nadal kłamie w żywe oczy, тобто і далі бреше в очі. Поляки додають в живе очі. Тут, до речі, ще одна класна фраза – kłamać w żywe oczy, так? Брехати в очі. Добре, ну і все те, що нам потрібно було знати про кота. Далі тепер йдемо до слова коза, і це вже буде останнє наше слово на сьогодні. Коза – це коза, коза, таку італійську мову мені воно нагадує, коза. Чи щось з козою є, часто діткам кажуть, так? Якби кізка не скакала, то би ніжки не зламала. Поляки кажуть так: gdyby kózka nie skakała, to by nóżki nie złamała. Gdyby kózka nie skakała, to by nóżki nie złamała. І це відповідник нашої, так, нашої такої фрази для діток. Ну і ще козу чомусь порівнюють з дурною тваринкою і кажуть głupi jak koza. Głupi jak koza, тобто дурний як коза. Не знаю, коза якось мені не представляється, не дуже розумною, ну, але є таке порівняння, можете сказати, Боже, он є głupi jak koza. Так, тобто він дурний як коза. Ще, до речі, коли дурний, то маємо таку фразу głupi jak but. Głupi jak but, тобто дурний як взуття. Теж тут можна собі це запам'ятати. Ну, ось і все, друзі. Я думаю, що будемо на цьому закінчуватись, хоч у мене є ще ого-го скільки матеріалу. Дайте знати у коментарях, чи ця тема вам цікава. А якщо ви вивчаєте польську мову і, наприклад, з дітками, то можете так це відео переглянути і якісь фрази взяти, звісно, що не всі. Ну і якщо сподобалось, дайте знати в коментарях, буде друга частина цього відео. Якщо сподобалось, не забудьте мені поставити лайк, підписуйтесь на мій інстаграм, де кожного дня вивчаємо польську мову весело і цікаво на конкретних життєвих прикладах. І там ми з вами можемо бути в контакті, можете написати мені приватне повідомлення. А якщо хочете потренувати слова і фрази сьогоднішнього відео, то запрошую на наш Telegram-канал, де вже завтра будуть на вас чекати тести по сьогоднішніх словах і фразах. Ну, ось і все. Мабуть, сказала все, що хотіла. Żegnamy się z wami. Do następnych spotkań. Pa!